Добрий день, я Нечиталюк Ірина Володимирівна, кандидат філологічних наук Одеського національного університету імені Мечникова. І сьогодні ми продовжуємо з вами серію зустрічей, присвячених циклу, так, Одеський національний університет «Формула успіху». Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про Одеса, місто літератури ЮНЕСКО. І, власне, наша сьогоднішня зустріч буде містити два таких великих блоки. Перший блок ми розглянемо з вами, що ж таке ЮНЕСКО, для чого воно існує, коли виникло. І, власне, другий блок, чому саме Одесі таке почесне звання було надано. Буквально нещодавно ми відсвяткували призначення Одесі от такого почесного звання, і ви, коли гуляєте біля оперного театру, можете побачити, власне, його там. Що ж таке ЮНЕСКО? ЮНЕСКО – це Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, тобто це абревіатура. Коли виникло? Виникло в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, і, звісно, що рік сам за себе для вас багато що має говорити. Так? Тобто це рік, коли ми перемогли фашизм, принаймні ми тоді так думали. І це рік тоді, коли для людства стало очевидно, що нашу культурну спадщину треба охороняти, треба зберігати, треба рятувати. І, власне, з того моменту почалася отака місія велика, коли ЮНЕСКО, так, об'єднані фахівці з різних галузей їздили по світу, обирали наше з вами найкраще, найпрестижніше, найінформативніше культурно-історичну спадщину і вносили їх в певний список. Уже в п'ятдесят четвертому році виникло ЮНЕСКО як культурна спадщина. Тобто ми бачимо, що ЮНЕСКО розвивається з того часу і вже багато країн доєднуються до цієї організації. У тисяча дев'ятсот четвертому році в рамках розвитку мережі творчих міст було засновано програму «Міст літератури ЮНЕСКО». Що це таке? Власне, знову ж таки, ЮНЕСКО – це велика організація, яка складається, це ще й фінансова організація, тобто, які дає регалії і переваги того, що ми маємо такий почетний статус, вже забігаючи наперед. Всі фундації, які зберігаються під дашком ЮНЕСКО, потім розподіляються між країнами, які цього найбільше потребують. І, власне, держави, музеї, культурні заклади освіч... отримують велику кількість грантів на підтримання свого існування. Тому, крім всього іншого, крім великого престижу, це ще і така собі фінансова, дуже така потужна підтримка.
П'ять всього міст літератури ЮНЕСКО – це Единбург, Мельбурн, Айова, і Гранада, і Багдад. От дуже цікаве їх перерахування, тобто якщо ви будете подорожувати з міста в місто, то по суті так охопите весь світ. Единбург, чому саме це і чому саме на першому місці саме це місто? Мабуть, для багатьох з вас це місто відомо, зокрема і тим, що звідти родом культова нині письменниця, авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Так. І от бачите, за яку велику, власне, досягнення Единбург отримав цей статус. Крім того, так, там Уолтер Скотт, Роберт Льюіс Стівенсон, теж вам відомий і знаменитий, мабуть, читала його в дитинстві. А от, ви бачите, які краєвиди Единбурга. Це для того, щоб ви розуміли, яка у нас з вами висока, так, оця стеля, оцей, куди нам треба рухатися. Інші міста, ну от, наприклад, в Айові, там двадцять три пулітцерівські лауреати в цьому місті, так сталося, і це теж велике і престижне, так? Тобто місто має одночасно так багато культурних діячів. Якщо ви побачите і подивитеся історію інших міст, зокрема, мабуть, вам цікаво, чому Багдад саме так, то теж дізнаєтесь, що Багдад – це одне з найдавніших літературних міст, де і бібліотека найдавніша. От не поцікавилась, на жаль, цікаво, як зараз переживає Багдад свою культурну історичну спадщину, ну, власне, недаремно його внесли в, о, так, в ЮНЕСКО, тому що є і від, і від кого, і що оберігати. Нарешті ми просуваємося такими шаленими кроками і наближаємося, як же так сталося, що і Україна внесена в такий престижний абсолютно список. Ну, про престижність, я думаю, ви вже зрозуміли. Отже, дві тисячі п'ятнадцятий рік і першим в Україні такий почетний статус отримав Львів. За що, спитаєте ви, і, мабуть, теж знаєте за що. Тому що там, наприклад, є видавництв багато, зокрема, видавництво Старого Лего, якого, я переконана, на книжних полицях у вас у всіх є їх книжки. Відбувається книжковий ярмарок, відбувається дуже багато культурних подій. І, власне, Львів, Львівщина є батьківщиною багатьох культурних діячів. Ну, для нас з вами, звісно, це місто пов'язано з ім'ям передовсім Івана Франка, але й багато інших, звісно, в тому числі сучасних письменників, перебуває у Львові. Оця картинка дещо нам з вами говорить. Я, до речі, маю плани і наміри звернутися до організаторів, представників ЮНЕСКО в нашому місті, тому що Львів написано правильно. Якщо ви зайдете на Сторінку ЮНЕСКО, вона офіційно існує, дуже гарна, бачите, яка вона яскрава. І ви, мабуть, вже розумієте мою претензію до цієї сторінки, тому що Львів написано правильно і красиво, і українською мовою, а Одеса поки що ні. Ну, є, є над чим працювати, ще раз кажу. Тут я вам обіцяю звернутися до організаторів, які підтримують статус ЮНЕСКО в нашому місті, і виправити це трішечки так, помилку, велику насправді. тридцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року ми з вами ввійшли і отримали статус міста літератури Одеси. Я ще раз кажу, оцей почетний перелік країн, серед яких ми з вами знаходимося, мабуть, має вас надихати дуже і дуже. Що це нам з вами дає? Ну, по-перше, це престижно. По-друге, про нас з вами дізнаються в світі. По-третє, це фінансові інвестиції, які супроводжують цей почетний статус. Тобто фестивалі, тобто культурні заходи, тобто до нас з вами, ми вже це бачимо, який рік поспіль приїздять суперзірки письменницької еліти, так, письменницького ешелону. Зокрема, в межах літературного пен-клубу. І я думаю, що це насправді тільки початок. Ну, звісно, що трішечки це все пригальмував, як бачите, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а потім ковідні роки, але е, нічого з такого дуже важливого ми з вами не пропустили, тому що багато діють онлайн-платформ, які дозволяють нам з вами зустрічатися з письменниками, ще раз кажу, найвищого ешелону. Чому саме Одеса, не Київ, не Харків, так, е, обрано було як другим містом е, літератури? Тому що, ну, як всі дослідники в один голос говорять, наше місто з вами літературне від початку. Так, з моменту заснування, ну тут, звісно, мене історики поправлять, тому що додають Одесі, відповідно, абсолютно правильно, набагато більше, чим це офіційно так вважається, але, власне, є поки що, на жаль, чи на щастя, є офіційна дата заснування Одеси, і ця дата співпадає майже повністю з приїздом в Одесу таких вагомих та літераторів, як, наприклад, Адам Міцкевич. Ну, звісно, Пушкін тут теж був і, звісно, в, залишив на скрижалях нашого міста і свої спогади, і, власне, присвячені рядки Одесі. І от так от ця історія Одеси, яка та рука в руку почалась з письменницьким загалом, погодьтеся, не багатьом письменникам так щастить, що їх історію заснування описують уже такі суперзірки, як, ну, знову ж таки, наприклад, Адам Міцкевич.
Щодо українських письменників в Одесу вони теж багато і часто приїздили. Ви бачите великий перелік, так, є відгуки, до речі, так, Марка Твена про Одесу і так далі. А, ну, звісно, я би вас питала, чи був Шевченко в Одесі. Ну, і отримую відповідь, що в Одесі Шевченко, на жаль, не був. Але були люди, які його підтримували і допомагали. Так, княжна Рєпніна і ціла, насправді, група молодих і різного віку людей, які надсилали з Одеси звідси передачки до Шевченка, і він про Одесу знає і згадує її в своїх щоденниках, зокрема. А от, а хто ж в Одесі був? В Одесі, оскільки все ж таки наше місто не тільки портове місто, а ще й місто, да, оздоровлення, то сюди приїздять на лікування. Сюди приїздить на лікування Іван Франко, тут перебуває Коцюбинський, тут багато і подовгу перебуває Леся Українка, про що пише в своїх спогадах. Тут є її збірка, пишеться тут, «Подорож до моря». Тобто і в українській літературі Одеса відіграє таке потужне місце. Що ж до інших літератур? Ну, ви прекрасно знаєте Володимира Жаботинського, так, творця нової єврейської літератури. Ви прекрасно знаєте Шолома Алейхема, так само одного з новаторів єврейської літератури. Тобто в Одесі не просто перебувають час від часу літератори, а тут якось так сходяться зірки, що перебувають літератори першого ешелону. Крім того, дуже часто їх перебування тут пов'язано з їх творчим становленням. І це дуже тісно, знову ж таки, переплітається з так званим одеським міфом. Одеський міф народжується на початку двадцятого сторіччя, і ім'я йому, звісно, Бабель. Так? Знаєте ви про бандитську Одесу, знаєте ви про всі ці історії. У нас є Сонька, золота ручка, да, є пам'ятник їй. Але не тільки, не Бабиним, не Бабелем єдиним. Так? Одеса не тільки з Бабелем пов'язана, уже на початку двадцятих років Яновський, Юрій Яновський називає Одесу Голлівудом на березі Чорного моря. І цей Голлівуд в суцілі повністю сповнений українськими письменниками і акторами. Ви прекрасно знаєте, що саме в Одесі починається вступ, да, в кар'єру, кінокар'єру Олександра Петровича Довженка. Що саме в Одесі ну, багато зав'язується курортних романів, наприклад, у Куліша. А от, ну, чим славні, тим, <laughs> тим і славні, в тому числі і є такі історії. Думаю, що, власне, це місто літератури Одеси дозволить нам з вами ще й ці сторінки передивитися і внести так уже на якийсь більш доступний рівень, щоб це було більше всім зрозуміло. Так, я так бачу, що треба рухатися далі. Ну, наприклад, Константин Паустовський і Жорж Сименон. Я не знаю жодного корінного одесита, який би не любив Костянтина Паустовського і не відчував таку велику ностальгію по тій Одесі, яку він описує. Якщо рухатися далі хронологічно, тобто веду вас за ручку, ми бачимо, що дев'ятнадцяте сторіччя сповнене літераторами, початок двадцятого сторіччя тим більше, я ще не згадала про «Зелену лампу», клуб, звісно, про Ільфа і Петрова, про які ви прекрасно знаєте, і знову ж таки є артефакти, які підтверджують, так, стілець, наприклад, на Дерибасівській, їх існування і цікавість до Одеси. Що ж до шістдесятих років, звісно, був період певний такого, як в усій українській культурі, як в радянській культурі, певного літературного застою, коли письменники цілком з об'єктивних причин, да, це не тільки війна, це перш за все репресії, тому що насправді ми бачимо, що війна не є перепоною для того, щоб письменники писали. Ми зараз з вами очевидці того, як потужно і багато письменники пишуть. Да? Тобто, коли гармати звучать, музи насправді не мовчать. Чому ж мовчало тоді? Ну, перш за все, сталінські репресії. Як тільки сталінські репресії, да, хоч найменше затихло на деякий час, поети-шістдесятники. І нам тут з вами теж є чим пишатися, і ця сторінка дуже чекає на своїх дослідників, в тому числі і юних дослідників. Тобто, можливо, хтось зараз, хто нас слухає, зацікавиться цим питанням і напише якусь велику монографію, дисертацію, присвячену саме цьому питанню. Тому що одеські шістдесятники – це досі не досліджений такий період. Ну, ми намагаємося, у нас є цикл лекцій, ми збираємо свідчення очевидців, але якщо порівнювати, як розроблено цей період то в Києві, у Львові, в тому ж самому Харкові, то складається враження, що ніби у нас їх і не було. А насправді були і дуже потужні, так, ці імена. І чим, що мені особливо приємно, що одеське шістдесятництво повністю дуже тісно, генетично пов'язано з Одеським національним, тоді державним університетом. Всі ці письменники, бачите, які тут перераховані, тут це Олекса Шеренговий, Богдан Сушинський, Григорій Клочек, Володимир Яворівський. Всі ці імена пов'язані безпосередньо з філологічним факультетом. Всі вони навчалися, більш того, це не просто навчання, це завжди співіснування, так, співжиття. Тобто, можливо, у декого доля би сталася, склалася зовсім по-іншому, якщо б вони не, не познайомилися там тоді на філологічному факультеті і не склалася от така когорта талановитих абсолютно письменників. Ще раз, і в популяризації цих письменників нам теж є про що говорити. Наприклад, Анатолій Колісниченко не просто талановитий письменник, він ще й багато років викладав в Одеському національному університеті. І ще чим я можу пишатися, наприклад, да, щоб мої слова не були для вас просто іменами, які для вас нічого не значать. Ось, будь ласка, Святослав Караванський. Засуджений, як ви бачите, читаєте, військовим трибуналом в сорок п'ятому році до двадцяти п'яти років позбавлення свободи. Куди вже, да, більшого дисидента? Такі терміни небагато в Україні отримували, а він корінний одесит. І дивіться, що відбувається. Після того, як він відсидів, його беруть на навчання і нікуди, а в Одеський державний університет імені Мечникова. Я вважаю, що це просто такий громадянський подвиг був на той момент ректора і на той момент декана, який не побоявся взяти на себе відповідальність і зарахувати в лави ось такого студента. І саме ця людина стала тим осередком, навколо якої ґрунтується українське шістдесятництво. Галина Могильницька, Олекса Різников, всі ці імена, які, я впевнена, ви чуєте в повсякденні. Якщо ні, то приходьте до нас, будете чути обов'язково і будете знати, чим славні ці люди. Вони так чи інакше були в колі цієї особистості. І знову ж таки, чому це стало можливим? Це стало можливо тільки тому, що він навчався в Одеському національному. Тому що стратегія радянської влади ще й полягала в тому, щоб цих людей ізолювати та прибрати їх з посад. Тобто той самий Олекса Різників, наприклад, його відправили певний час, він працював електриком в пологовому будинку. Тобто максимально від аудиторії, щоб не спілкувалися, та? Тому що якщо такі люди би знаходили свою аудиторію в школах, в університетах і так далі, ви розумієте, що та, це так би було, коли б піднесли би порох і запал. От. А якщо рухатися далі, хочу сказати, що іще нам є чим пишатися, тому що серед одеситів є лауреати Шевченківської премії. Як ви знаєте, Шевченківська премія – це найвища державна нагорода нашої країни. Це і фінансово найбільш потужна нагорода нашої країни. І з трьох одеситів, які отримували цю премію, Борис Нечерда, Василь Фащенко, Володимир Рутківський. Василь Фащенко – це професор нашого університету, і досі та, існувала довгий час кафедра його імені. І, власне, зараз у нас викладають учні Василя Фащенка. І я думаю, що теж можна оцінити рівень викладання, коли на кафедрах працювали професори такого рівня, а зараз, ще раз наголошую, працюють учні Василя Фащенка. Тут на картинці ще Володимир Рутківський, ну, звісно, він на зустрічі з нашими студентами. Це наша бібліотека. І, до речі, у нього буквально нещодавно було день народження, але, на жаль, він вже нині покійний. Єдина радість в тому, що ми все ж таки зуміли насолодитися спілкуванням з цією видатною людиною. І, власне, Борис Нечерда теж навчався в Одеському національному. Бачите, якось всі все одно так чи інакше гуртуються біля філологічного факультету, що мені, ще раз кажу, дуже приємно. А що ж зараз, не туди рухаюсь, зараз у нас теж не, не нудно, скажімо так, тому що постійно щось відбувається. От я вам демонструю кадри філологічного факультету і, зокрема, говорила вже про інтернаціональний літературний фестиваль одеський, який підтримується Всесвітнім пеном. І бачимо ми, що цей фестиваль, одне з площадок, де він відбувається, це і є теж філологічний факультет. Зокрема, Іраїда Тамбулатова є постійною модераторкою цього фестивалю, і, власне, студентам дуже цікаво брати в ньому участь, тому що проводяться майстер-класи, письменницькі майстер-класи з перекладу. Наприклад, Мар'яна Кіяновська проводила дуже цікавий майстер-клас з перекладу з різних мов на українську мову. Бачите, що студенти завжди зацікавлені такими зустрічами, тим більше, що це таке прекрасне, не виходячи з застінок, <laughs> да, застінок, стін власного університету, маєте можливість, ми маємо можливість познайомитися з видатними людьми свого часу. І що приємно, ще раз, завжди студенти відгукуються, ну, крім того, що це безкоштовно, та це, в принципі, ще один приємний такий бонус. І хочу похвалитися сьогоднішнім Одеси, сьогоднішнім нашого факультету. У нас викладає, ось ви бачите, Дмитрієв Сергій, він голова спілки письменників Одещини. Тобто ось таку потужну посаду він обіймає вже багато років, і він викладач філологічного факультету, кандидат філологічних наук Одеського національного університету. Нині у нас вчаться, от ви бачите, центральний – це Валерій Пузік, мабуть, його пізнаєте. І це він вийшов до нас на зустріч в Zoom з окопів буквально. Нині він служить в Зе Се У, він доброволець ще дві тисячі чотирнадцятого року, і нині ж він студент, він цього року вступив до філологічного факультету, чим ми неймовірно пишаємося. Наразі зараз, от буквально зараз, перебувають у нас на навчанні письменник Андрій Хаєцький, мабуть, ви теж знаєте це ім'я, і перебуває на навчанні Дмитро, ой, зараз скажу хто, це всі мої студенти. Він нещодавно отримав, до речі, Дмитро премію бі бі сі за найкращу дитячу книжку. От, тут же ж дівчина, яку прекрасно бачите, це Ганна Костенко, мабуть, пізнаєте.
Одеську письменницю, яка, до речі, дуже цікаво пише і міркує про одеський міф. І вона викладала в Одеському національному, вона кандидат філологічних наук і з задоволенням завжди відгукується на будь-яку зустріч з нами, студентами. І ми завжди її раді бачити в наших аудиторіях. Гліб Кучма, так само наш магістрант нині, молодий письменник, який уже брав участь в міжнародному пен-клубі. До речі, і Андрій Хаєцький, і Валерій Пузік брали участь в міжнародних оцих виступах. Тобто це не такі, да, містечкові якісь мало кому знані письменники, а це вже письменники як мінімум всеукраїнського масштабу. І це наші зараз студенти. Ну, можете собі уявити, що якщо ви вступите до Одеського національного університету, ви можете за одній парті опинитися з майбутньому або теперішньому вже відомому письменнику. Я думаю, такі нагоди випадають нечасто. Крім того, що більшість студентів, які до нас вступають, самі талановиті і пишуть багато. Для цього існують і філологічний вісник, де студенти мають змогу друкувати свої тексти. Для цього ми організовуємо постійно зустрічі, для цього існує філологічна майстерня, де можна вдосконалювати свою поетичну, в тому числі, майстерність. Не знаю, що можна ще розказати, тому що, як ви вже зрозуміли, філологічний факультет я не просто рекомендую, я його дуже люблю, і тому за найменшої нагоди приходьте, будь ласка, до нас. Якщо не хочете вчитися, приходьте просто так, ми теж будемо раді. Посидьте в нас на лекціях, і я впевнена, що обов'язково залишитесь з нами як мінімум на чотири роки. Дякую.